Доброго дня. Я тут представляю два фонди «Сучасну Україну» та «Будуємо Україну спільно» з проєктом фонд «Будуємо Україну спільно». Ми разом будуємо перший реабілітаційний центр для військових в місті Житомир. Для справки, Житомирська область є самою найбільшою по численності на душу населення військових, які зараз знаходяться на війні. Отже, ця область потребує таких реабілітаційних центрів тільки в одному Житомирі щонайменше три. Якщо брати всю Житомирську область, це щонайменше сім. Отже, одна тільки ця область показує глобалізм процесу будівництва реабілітаційних центрів і, в принципі, реабілітації для всієї України. Також ця концепція не тільки просто реабілітації для військових. Є ініціатива того, що ці об'єкти повинні бути подвійного, майже потрійного використання. Це реабілітація, це спортивна реабілітація, це залучення такого інституту сім'ї, щоб можливо, можливо було використовувати ці центри разом з родинами, щоб такі центри були, як вам правильно сказати, як підприємство градообразуючі, але в цьому випадку ці, ці реабілітаційні центри можуть, можуть бути використані для єднання сім'ї, для єднання і соціалізації військових, швидшої соціалізації військових, залучаючи їх, їх, їх сім'ї, сім'ї у спортивний процес або спільний процес навіть арт-терапії чи яких, якихось інших інструментів. Але спорт це вважається самим кращим моментом для соціалізації, швидкої соціалізації і можливої соціалізації для, для всієї сім'ї. Також в цей процес, пов'язаний зі спортом, дуже гарно поєднуються наші спортсмени, це незламні. Я, я, я вважаю, що ви знаєте, хто це, хто це такі, що це за команда, які вже не вперше виступають в таких іграх, як Invictus Games, і роблять дуже-дуже великі результати. Скажу вам більше, мій особистий дуже, дуже добрий, дуже, дуже добрий і давній друг, він є головою Федерації спорту зимніх видів спорту в Україні. Він наразі тренує хлопців команду незламних для того, щоб на цей в цьому періоді поїхати на Invictus Games. І я йому порадив, коли він, по-перше, він тренує наших олімпійців зимніх, і до цього ще долучився до Invictus Games. І я йому порадив об'єднати команди наших олімпійців і команду незламних. Я вам хочу сказати, що після першого місяця от такого об'єднання, коли вони разом їздять на збори в різні країни, також в Україні тренуються і так далі, і коли вони, коли наші олімпійці виступають на змаганнях, і команда наш, наших незламних з ними подорожує і виступає як команда підтримки. Я вам хочу сказати, що за що цього інтерес до наших спортсменів, до наших інвалідів піднімається просто в рази. А результати тренувань спільних теж піднімаються, ну, достатньо, достатньо високо. І саме тому ці центри реабілітації з подвійним призначенням можуть давати максимальний результат з соціальної реабілітації наших військових. Таким чином, ми легше можемо показати нашим військовим те, що ми їх цінуємо, ми їм дуже вдячні, і е, показати їм майбутнє, в, в яке вони повертаються. Тому що е, люди, які спілкуються з військовими, що знаходяться на нулях, поміч... ну, не то, що помічають, а знають те, що, образно кажучи, вони себе вже похоронили. І е, тому ми повинні їх повернути назад. Назад з любов'ю і вдячністю. Е, також е, великі, великі проблеми е, з історії можна, можна зазначити і взяти помилки з історії Радянського Союзу після Другої світової війни, коли так звані зараз реабілітаційні центри тоді створили санаторії. І ці санаторії були створені майже через два чи через три роки вже після війни, коли, коли побачили проблеми несприяння суспільства і проблеми ветеранів у суспільстві, коли в, в, в той час дуже мало було роботи, коли не проходила реабілітація, і за ці два-три роки країна дуже втратила можливість, можливість відновлення. Саме тому ми повинні вчитися на помилках наших, на помилках інших стран щодо реабілітації і щодо поствоєнного періоду. І саме тому ми повинні починати реабілітацію вже зараз. Вже зараз для тих, хто поранений, хто інвалід і так далі, щоб підготуватись до більшого, до більшої волни повернення наших ветеранів. Вже тоді, коли, дай Бог, закінчиться цей жах, ця, і ця війна. <clears throat> Саме тому такі реабілітаційні центри повинні бути багатогранними. Ми не можемо тільки лікувати, тільки е, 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 психологічно реабілітувати або тільки е, давати можливість е, підготовки професійних е, кадрів серед військових, які повертаються після війни. Ми повинні робити це в одному місці і робити це паралель, паралельно. І тільки так може бути правильний і достатній результат. Також хочу сказати, що, на жаль, те, що зараз проводить держава для реабілітації, це вкрай недостатньо для, для нашої країни і для, і для тієї величезної кількості військових, які зараз повертаються і будуть повертатися, повертатися після війни. Тому закликаю при-, приєднуватись до проєктів реабілітаційних центрів і хочу сказати, що, що реабіліти-, кількість реабілітаційних центрів в Україні повинна бути дуже великою, і вони можуть бути не тільки е, державні, вони можуть бути, можуть бути е, приватні, е, спільної, спільної власності, неважливо, але кількість їх потрібна дуже велика. Е, тому такий от пілотний центр у Житомирі ми будемо розвивати, ми будемо мультипліці-, мультипліцируватися на, на, на російською, але це буде мультиплікація таких центрів по всій Україні, по всіх областях. В нас вже є досвід майже два роки з фондом «Сучасна Україна». Ми робимо реабілітацію сімей наших військових, які були переселені, які втратили свої домівки. І отримавши такий стрес, родина закривається. Тобто мати закривається в своїх проблемах і не може вільно, не має вільного контакту з, з дитиною. Також вони разом не мають, не, не мають нормального контакту з, з батьком, який знаходиться на війні. Саме тому ми вже два роки тому почали арт-реабілітацію для таких сімей. Ми, ми беремо мати і її дітей, чи одного чи одного ребенка, неважливо, і відправляємо в санаторій для того, щоб роби-, робити протягом двох тижнів арт-реабілітацію. Я вам хочу сказати, що ми дос-, досягли дуже гарних результатів, тому що ми покращуємо відносини і роз-, розкріпощаємо, е, с-, ситуацію внутрі, е, внутрі родини. Це дуже, це дуже ва-, е, важливо, тому що ця родина потім, е, прийме, е, тата, який, е, приїде з, е, з війни, і вони повинні, е, підготуватись до цього, е, щоб, м, с-, е, покращити цей період адаптації. В принципі, е, якщо коротко, то все. І якщо коротко, то все. Дуже дякую за, а, ваш, за вашу увагу.